Чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Суми» з дзюдо відбувся в обласному центрі. Сюди приїхали юні дзюдоїсти з різних міст області. Про турнір нам розповіла директорка КДЮСШ «Суми» Тетяна Літовцева.
Участь беруть команди з Охтирки, Ромни, Тростянця, Шостки. Команди з міста Суми – це КДЮСШ Суми, КДЮСШ Спартак, ДЮСШ 1.
Тренери говорять, чого чекають від турніру.
Для них це опит, для них це, ну, дуже-дуже гарне діло. Ну, то будуть перемагати, будуть з гарним настроєм їхати додому.
Це боротьба. Тут загадувати щось досить тяжко. Ну, буде боротьба, будуть медалі обов'язково.
Зараз почали потрішку займатися. На ті, що діти, які приїхали сьогодні на змагання, вони вже готові боротися. Дуже багато дітей просто залишили місто. Дуже багато дітей залишили країну. Но ті, хто залишилися, тренуються, ті і приїхали.
За виступом юних спортсменів спостерігають їхні батьки.
Це, мабуть, крок в майбутньому до перемоги. І, ну, він дуже переживає, дуже прям. Ну, будемо сподіватися, що отримаємо хоча б друге або третє місце.
На що розраховуємо? На те, що він поборе свій страх. Для початку це було б непогано.
Чекаю тільки перемоги від своєї доньки. Дзюдо вона вже займається майже 2 роки. От, місяць тому були змагання, вона зайняла друге місце, а сюди ми вже приїхали за першим місцем.
На сумському татамі змагались близько 70 спортсменів 2014-2015 років народження. Юнаки та дівчата розіграли медалі у 14 вагових категоріях. Олександр Качана, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.